Значить, робимо головку від Mercedes Actros, ось такі коротенькі клапана. І зараз ми їх будемо шліфувати. Значить, ставимо клапан. Ставили клапан. Ось такий раковинка. Включаємо. Добавляємо. Підводимо. І дивимося. Ось шліфанули клапан. Бачите, ще раковинка осталась. Наш клапан потрібно ще дошліфувати, але чистота, ви бачите, яка шліфовки. Чистота як нового клапана. Станочок фірми Rossi Kramer, марка його RV 3000. Клапана від Акроса. Бачите, коротесенькі, шліфуються. Просто кайфово.